В цьому відео хочу показати один із самих солодких та смачних сортів пізнього зимового терміну достигання під назвою Фуджі Кіку 8. Оце вже на цей час треба проводити збір. Збір проводиться в центральній Україні десь з 1 по 10 листопада. Чим пізніше ви його зберете, тим він буде солодший і буде гарніше зберігатися. Цей сорт є клоном відомого японського сорту пізньозимового терміну споживання під назвою Фуджі. Сорт вирощую вже цей не перший рік. Це хочу розповісти трохи про свої спостереження. Це дерево прищеплене на підщепу низькорослу М9. Ця підщепа потребує обов'язково краплинного зрошення та шпалери. На цій підщепі цей сорт дуже непогано себе поводить, дає дуже гарний врожай. Але якщо не зробити нормування плодами, то цей сорт може бути періодичний. Що можу сказати про болячки? Цей сорт не є стійкий до основних грибкових захворювань. Потрібно обов'язково проводити профілактичні обробки, захист від парші та мучнистої роси, бо він цими захворюваннями пошкоджується. Але якщо провести від 6 до 8 разів обробки від хвороб, можна в принципі отримати ось такий гарний врожай цього сорту. Цей сорт є доволі сильнорослий. Краще використовувати підщепи низькорослі або середньорослі, такі як М9 низькоросла або середньорослі 54118 або ММ106. На дичці цей сорт буде дуже-дуже загущений і сильнорослий. Сьогодні проводжу збір плодів. Це краще робити в суху сонячну погоду, щоб плоди гарно зберігалися. Ось який вигляд має Фуджі Кіку 8. Дуже гарні та смачні плоди. В зимовий період з вами продегустуємо обов'язково, приміряємо цукор, побачимо, яка вага у цих плодів. Споживання плодів цього сорту можна проводити зразу з дерева на початку листопада. І так само можна їм смакувати грудень, січень, лютий, березень, квітень і травень. Цей сорт гарно зберігається в звичайних підвальних умовах. Я також замітив, що цей сорт дуже гарно переносить осінні приморозки до мінус 6 на дереві. Як на мене, він ще краще потім зберігається в звичайних умовах до самого літа.
Так, сьогодні в нас 17 січня 2024 року. Погода на дворі дуже класна. Сонечко, сніжок. Оце вирішив дозняти другу частину відео про сорт яблук Фуджі Кіку 8. Це дуже смачний сорт. Солодкий, дуже соковитий, гарно зберігається до квітня місяця без проблем. Зараз вам покажу, який вміст цукру. Продегустуємо, який смак, і поміряємо цукор. Можуть бути навіть отакі ось трохи оржавлені яблуки. Це можливо із-за того, що десь щось я провтикав з обробкою. Бо кожен рік трохи по-різному, особливо оцей Кіку 8. У нього колір міняється. То він більш отакий витягнутий, виходить, то ось отакий. Де? Блін. Ну ось форма така скошена якась. А якщо в затінку, ось отакі плоди. Якщо на сонці, вони ось отакі, такі червоні, типа як у Фуджі Ацтека. Ну Ацтек іще червоніший. У нього Ацтека зовсім полоски нема. У Кіку 8, як у Фуджі, може бути трохи полоска. Ну у Фуджі вона більш виражена така. Так, ну що, давайте розріжемо, попробуємо. Сорт врожайний. Давайте оце велике яблуко. Ой, тріщить, як воно класно. Ось яка м'якоть у сорту, така світло-жовтого кольору. Давайте ще одне розріжемо ось оце скошене. Ай, тріщить як. О, може навіть бути, гляньте, з такими, як медовими крапками всередині. О, отак. Так, а ну давайте по соку. Яблуко таке тверде, соковите. Зараз по вмісту цукру глянемо, що тут воно. Може бути деякі роки трохи стекловідність у яблука. О, так. А ну, що у нас тут покаже? 16. Непогано. Так, ну а тепер давайте попробуємо на смак.
Яке воно солодке. Як ото ложку меду взяв. Дуже соковитий, солодкий сорт з вираженим присмаком квітів та меду. Оце воно таке впереміжку з яблуком. Сорт дуже смачний, врожайний, соковитий, м'якоть скалуюча, але не дуже прям тверда, от коли кусаєш. Вона більш і не рихла, навіть не знаю, як сказати. Ну, не дуже тверда, середньощільна, напевно, отак. Соку просто капець, як ото стакан соку влупив такого солодкого, просто клас. Дуже солодкий сорт. Мені, правда, його не можна їсти, бо в мене діабет. Це я так пробую. Це в мене жінка та діти його дуже полюбляють. Оцей Фуджі, Кіку 8, Фуджі, Фуджі Атака, Фуджі Ацтек. Оце вони тільки за ними в підвал спускаються і беруть його їсти. Всі остальні яблуки не їдять. Це, як кажуть, самий-самий смачний сорт. Ну, я вважаю так, що ці сорти, серія Фуджі, напевно, самі-самі смачні. Ще пробував сорт японської селекції Хокуто, він теж на рівні, на високому по смаку. Ну, в нього там соку взагалі капець. Таке враження, що його накачали соком, що там один сік, там просто. Тут соку у Фуджі багато, але там взагалі капець. Ну, як заплодоносив в мене, я покажу. І Хокуто вам обов'язково. Це мені присилало яблука, я пробував, то яблука дуже смачні. Ну, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Підтримуйте українськомовний контент. Обов'язково. Я буду дуже вдячний. Ставте вподобайки. Так, всім гарного дня. До побачення.